На одній парафії священик ніяк не міг привернути до церкви одного чоловіка. Скільки він з ним не розмовляв про потребу навернутися, почати відвідувати храм, наблизитися до Бога, той чоловік завжди знаходив якісь аргументи, якісь негативи у церкві, через які він не може до неї прийти. Одного разу священик йшов повз подвір'я того чоловіка, і між ними зав'язалася розмова. І священик, так подивившись на сад того чоловіка, каже: «Гарний у вас сад, але шкода, що яблука дуже гіркі». Тоді той чоловік каже: «Отче, ви помиляєтеся». Пішов, зірвав яблуко, каже: «Спробуйте». Священик спробував, каже: «Дійсно, добрі яблука». Каже: «Але через цей вчинок я хотів вам показати, що ви так само дуже помиляєтеся, коли кажете, що до церкви не варто ходити, тому що там дуже багато різного негативу. Ви прийдіть і подивіться, церква є зовсім інша. Подібно, як я поверхово посудив про ваш сад, подібно ви поверхово судите про церкву. Прийдіть і побачите». І з того моменту той чоловік потрохи, потрохи почав відвідувати храм, став християнином. Дуже часто, дорогі друзі, і ми в нашому житті судимо по якихось зовнішніх вчинках, які бачимо у церкві. То священик щось не так зробив, то якісь люди себе негідно повели, і через це не наближаємося до церкви, як до спільноти вірних, так і до храму. Але помилково є так судити, тому що насправді це тільки зовнішні ознаки, які ми бачимо. Але насправді церква — це є набагато, набагато таїнственніше тіло Христове, яке ми можемо тільки потрохи, потрохи пізнавати, коли будемо в неї входити, як віруючі люди, і будемо пізнавати, наскільки добре перебувати у церкві, як спільноті вірних, у церкві, в якій ми спасаємося. Каже псалмопівець Давид у 33-му псалмі: «Спробуйте і подивіться, який благий Господь, блаженний, хто до нього прибігає». Тому і ми не знаходімо причини не прийти до храму, через якісь недоліки церкви, які є, тому що в церкві є люди грішні, які хочуть спасатися. Не дивімося на недосконалих людей, але дивімося на святого Бога, який в повноті у своїй церкві перебуває і до неї запрошує всіх нас. Амінь.